Я коли теж вийшов з автобуса, я побачив маму, яка думав, що в Очакові, бабушку, дідушку, друзів, хлопця з Чернігова з минулого обміну, з 13 вересня, який був зі мною в камері рік і 8 місяців, типу, він теж прийшов, це для мене теж було дуже несподівано. І хотілося навіть, чесно кажучи, заплакати, але просто якась така нестандартна була, я не знаю, як би мовити, який тип цієї поведінки, що я просто от хотів заплакати, але в мене тупо, не знаю, якби то водний ресурс закінчився. Я почав і сміятися, і якісь там шутки шутити. Типу. Ну, але я дійсно був щасливий, але <laughs> я так потім на себе побачив зі сторони, що якби якась була якась неадекватна поведінка. <laughs> Мені так здалося. Коли повернувся, взагалі, я реально думав, як би не крутилося це життя, єдині люди, які ми потрібні в будь-який час, що б з нами не сталося, це наші батьки. І не треба відсторонювати від себе рідних. Я дуже сильно люблю свою маму, і завдяки їй я зараз маю змогу знов повертатися до нормального життя, відновлюватися. Я дуже вдячний їй за те, що вона реально мене просто вигризла. Вигризла зубами, вона чуть ли в Києві на Грушевського чуть просто не жила. Тому я всім би міг би сказати тільки одне: не відсторонюйте своїх рідних, своїх близьких. Вони вам бажають тільки самого найкращого.